Нові фото з підірваної окупантами Каховської гідроелектростанції. Їх компанія «Максар» зробила шістнадцятого червня. На знімках можна розгледіти знищену російськими загарбниками греблю та затоплені околиці. На одному з кадрів також видно річковий термінал «Нібулон» у селищі Козацьке, неподалік від підірваної гідроелектростанції. Раніше термінал був повністю затоплений, але зараз рівень води почав знижуватися. Нагадаю, уночі шостого червня російські війська підірвали греблю Каховської ГЕС, спричинивши масштабне затоплення територій Херсонської області. Постраждала від підтоплень також частина Миколаївщини. У Запорізькій і Дніпропетровській областях відбулося зниження рівня води у річці Дніпро.
З нами на зв'язку Дмитро Соломчук, народний депутат України, член комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дмитре, чи є вже розуміння, якими будуть наслідки підриву Каховської ГЕС для українського аграрного сектору, враховуючи дуже велику долю товарів з тих територій, які опинилися в зоні стихійного лиха в цілому в аграрному експорті України?
Ну, по-перше, хочу привітати всіх з Днем Батька, всіх тат, повертайтесь живими, неушкодженими, з перемогою, це є найважливіше. А для агросектора, зрозуміло, це дуже великий вплив, негативний дуже вплив, чи особливо для тієї сторони Херсонщини, яка, на жаль, ще під окупацією, тому що там більше було розвинуто сільське господарство і більшість територій, там більше чотирьохсот тисяч гектарів були під меліорацією. І, на жаль, сьогодні, можна сказати, це знищено, і, і, і це буде впливати найбільше на експортну спроможність. Вже зрозуміло, що країни там Африки, Азії можуть недоотримати через терористичні акти Росії багато сільськогосподарської продукції, від якої вони саме залежні. Те, що,
Пане Дмитре, коли ви говорите про багато сільськогосподарської продукції, про що йде мова? Які культури опинилися під загрозою?
ну, Херсонщина, якщо взяти там сторону, бо говорю, більше сільськогосподарських земель знаходились на території, яка сьогодні, на жаль, поки що тимчасово окупована. Там дуже вирощували багато пшениці, зернових культур, вони там, ну, рахувались завжди дуже якісними, твердих сортів. А також, зрозуміло, вирощувалась цибуля і інші овочі. Більшість це було під поливом. Це досить дорога система, яку, ну, не так просто збудувати та й відновити в майбутньому. На це потрібні величезні кошти. Якщо стосується території Херсонщини, яка вільна на території України. Частина біля п'яти тисяч гектарів землі там були затоплені, частина ні, там відбувалась посівна. Вже на наступному тижні, десь з кінця наступного тижня в деяких там районах почнуться жнива. От з понеділка будемо відправляти туди благодійні комбайни, щоб допомогти зібрати врожай, тому що ну, фермерів під час бойових дій була знищена або викрадена техніка і немає чим збирати пшеницю, там озимий ячмінь.
На вашу думку, яким чином можливо і чи можливо в принципі якось компенсувати ті збитки, які були завдані аграрному сектору України внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Тут важко порахувати, тому що не все в грошах і рахується. Зрозуміло, що втрати це будуть шалені, це мінімум десять мільярдів доларів, їх порахувати взагалі складно. Через те, що ми не знаємо ще, який буде подальший вплив цієї катастрофи екологічної. Але ж не забувайте, що для цього ще потрібен дуже великий час для відновлення. Тобто його навіть при наявності коштів не можна буде відновити там за місяць, за два, за три часу. Так само родючість земель, так само систему орошення, меліорації, без неї там неможливо вести сільське господарство. Так само відновлення тваринницького комплексу, який там досить був непогано розвинутий. Ну, це дуже довгий час, мінімум п'ять-сім років для відновлення. Це при тому, що коли буде перемога, після розмінування, ну і залучення коштів зовнішніх там інвесторів, донорів, я думаю, вони в будь-якому випадку будуть долучатися до відновлення і відбудовувати.
Пане Дмитре, про зернову угоду хочу вас запитати. У Кремлі заявили, що у зернової угоди начебто немає шансів. Росія не бачить підстави для її продовження. Як діятиме Україна, коли Росія вийде із цієї угоди?
Сьогодні максимум розвивається останні місяці Дунайський напрямок. І позаминулий, минулий місяць були рекордними по перевантаженню в дунайських портах, це три мільйона тонн за місяць, досить потужні показники. Також розвиваються напрямки сухопутні і через Румунію, Угорщину, через Польщу, більше потягами з автомобілями. Там на сьогодні є трошки проблеми з поставками, не відбувається настільки, наскільки це можливо.
Але потяги контейнерами вантажиться зерно і постачається так само зерновими вагонами. Тобто на сьогоднішній день розвиваються ці напрямки для того, щоб забезпечити місяць орієнтовну цифру середньостатистичну експорта п'ять мільйонів тонн в місяць, що потрібно для наших фермерів, так само від чого залежні інші країни світу, в принципі.
Дякую вам за інформацію. Дмитро Соломчук, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики, був з нами на прямому відеозв'язку.